Пропонуємо вашій увазі навіси від EPlastik в селищі Козин Київської області. Навіс для двох авто ми встановили від воріт до гаражу. Просторе накриття і лише чотири опори, що не перешкоджають проїзду. Каркас пофарбовано якісною фінською фарбою в колір забору і воріт. Все виконано в одному стилі з будинком. Надзвичайно міцна і надійна рама, вкрита преміальним полікарбонатом білого кольору, що гармонує з фасадом. Також ми встановили навіс над входом, використавши такі ж матеріали. В дворі встановили накриття для літньої тераси, що ідеально гармонує з будинком. Навіс виконано в одному стилі з іншими конструкціями. Відпочинок на такій терасі – це комфорт в будь-яку погоду. Всі навіси виконано з преміальних матеріалів. Також ми використали якісну фурнітуру з алюмінію, що в рази дорожче пластикової, що зазвичай використовують для такого накриття. Завдяки увазі до деталей наші навіси виділяються серед інших, тому у нас замовляють ті, хто обирає сучасний стиль, комфорт і надійність. Сподіваюсь, наша робота заслуговує лайк. Сусід поряд також замовив комплекс наших навісів для авто, тераси, барбекю та входу. Покажемо цю роботу в іншому відео. Підпишіться на нашу сторінку, тут багато різних наших робіт, що допоможуть вам з вибором кращого навісу. Телефонуйте, ми надамо професійну консультацію та підберемо найкращий варіант для вас. Зробимо прорахунок вартості та встановимо навіс вашої мрії.